Але десь в тіктоках ми бачимося, на презентаціях, якщо є можливість поїхати. І дуже всі, буквально всі дівчата дуже помінялися цей рік. Хочу коротенько розказати про себе. Чому я почала вживати клітинне харчування? Ну, я себе так відносно почувала здоровою, ну, ніколи фактично так по лікарях дуже не ходила, по лікарнях. Але вже коли прийшов такий час, п'ятдесят років, ще до п'ятдесяти років в мене виявили фіброму по жіночому. Ну і так мені сказали спостерігатися, вона, якщо вона буде збільшуватися, тоді будемо приймати якісь міри. І фіброма дійсно збільшувалася, в мене два вузли було. Були щомісячні кровотечі, були поліпи. Ну, і я все не наважувалася йти на операцію, тому що, ну, що таке операція, всі знають. Навіть будь-який орган, який в нас є, він для чогось потрібний. І коли я вже так дійсно наважилася йти на операцію, тому що було дуже важко, три роки я мучилася щомісячними кровотечами, я побачила людину в Тіктоці, Надю Сарнецьку, яка розказує за якісь капсули, що вона приймає, про її діагнози. Я теж знала, бо ми так давно знаємося. Вона колись в Миколаєві проживала. От. І зателефонувала, вона сказала, бери, спробуй. Ніколи я ніяких БАДів не вживала, абсолютно ніколи. До... Зараз мені п'ятдесят чотири роки, і я взагалі ніколи ніяких БАДів не вживала до цієї продукції. Я почула Надю, повірила їй, зразу повірила. Тоді вже, коли вона вже мені запропонувала, вона буквально за пару днів привезла цю продукцію, ми собі замов... я собі замовила. Я тоді почала вивчати склад цих капсулів, склад цієї продукції, і я зрозуміла, що це є вітаміни, що нічого поганого в тому немає, це є просто вітаміни. Ну, але думаю, як вітаміни можуть мені допомогти в моїй проблемі? Якщо в мене два вузли, і один сорок чотири міліметри, другий двадцять два. Але нічого, почала я приймати. І хочу сказати, що в перший же місяць я відчула зміни. Тому що в перший же місяць в мене припинилися кровотечі. Ну, я не зрозуміла, що це таке. На другий місяць знову то саме, два-три дня і все. І вже тоді я зрозуміла, що дійсно таки щось відбувається з організмом. Крім того, в мене ще, в мене вже і тиск почав скакати, які я тільки від тиску мені кардіолог призначала, таблетки мені не підходили, тому що алергія починалася. Тиск теж почав нормалізуватися поступово, не зразу. Навіть зараз деколи в мене може тиск піднятися, але це нічого. Я нічого не вживаю, ніяких таблеток. У мене пройшли судоми ніг, що я думала вже, що то вже старість, що то вже вік, що так має бути. Абсолютно воно все пройшло, перестала боліти спина. Тому що в мене три внучки, і вони так були, коли вони ще були трошки менше, зараз вже вони більше. Я їх на руки піднімала, не могла піднімати, спина боліла. Зараз в мене нічого не болить. Ну, тобто цей продукт настільки працює з усіма органами нашими. А по своїй проблемі я кожні чотири місяці робила У З Д. Після перших чотирьох місяців, я коли зробила У З Д, Мої вузли зменшилися на дванадцять міліметрів. Було сорок чотири, стало тридцять чотири, тридцять два. Знову через чотири місяці знову зменшилося. Гінеколог каже, що такого не може бути, при тому, що в мене ще менопауза не наступила. Ну, але таке відбувається. Тому, тому я кажу, тут, якби кожен організм індивідуальність, в мене іменно мою проблему я свою вирішила. Але ще, крім того, багато інших таких факторів, на які ми вже списували, що це вже вік, що це вже старість, воно все проходить. Тому я всім рекомендую. Хочу ще сказати, що в мене, ну, внукам я своїм даю, особливо цей солодкий олев, вони п'ють, і імунокод теж, тут немає імунокоду, теж вживають дітки, маленька внучка, внучці чотири роки, саме менше, то вона ті капсулки глотає, запиває просто водичкою і в садочок ходить, теж не хворіє. І так вже рік часу, як вона, ну, можливо, два-три рази, що трошки були соплики. А так цілий час були лікарі, ну от, захворіли, пішла в садочок, вже прийшла вже, вже з температурою. От, тому оцей імунокод дуже добре, його можна давати діткам від народження, то мої внуки, вони постійно його вживають і він дуже добрий. Тому я хочу сказати, навіть якщо завжди кажу, от коли, коли тепер починаю вже працювати, бо до того я ще працювала на роботі, от вже тепер звільнилася з роботи і дійсно вирішила присвятити себе цій роботі, тому що я бачу результати в людей, які, під, ну, яким я рекомендую, і також споживають і мають дуже хороші результати. Це можна споживати всім. Навіть якщо людина каже, що вона здорова, в неї немає ніяких проблем, це для профілактики. Немає зараз здорових людей. Ну, їх просто немає, навіть починаючи вже з народження з дітей. Тому всім.
Галинко, як зреагував твій зять на те, що
А, ну, в мене зять кардіохірург, він дійсно лікар з, з великої букви. Це він перший тут в Україні разом з Тодоровим пересадив, перес-, займається пересадкою серця, серця, легені, ну, вони пересаджують вже всі органи тепер. І коли я показала минулого року ще, як тільки почала споживати і бачила, що в мене є результати, ну і внукам почала давати, дітям, він каже, покажіть, що ви таке там приймаєте. Він взяв цю ту упаковку, подивився склад і каже, ну якщо тут таке все є, що тут пише, ну можете приймати, тут нічого вам нема. Але коли він почитав, що в складі цих елевок є чотири гриба, оці лікувальні, то він сказав, що можете то приймати, тому що ну, лікарі знають про дію оцих лікувальних грибів. Тому якщо та, не завжди лікарі рекомендують, то можна сказати, що лікарі вони не можуть рекомендувати вітаміни, тому що вони є для того лікарі, щоб лікувати людей, і вони виписують різні фармацевтичні рецепти. Але вітаміни потрібні всім. Тому заперечення не було зі сторони лікаря, і я всім задоволена.
Його діти теж.